Вітаю, друзі! З вами компанія AutoFocus. У нас з'явилася ось така гарна Mazda CX-9 2015 року. Має біксенонове світло, протитуманки. Двигун тут 3,7 бензин. На автоматі, звичайно, повний привід. 7 місць, 20 колеса. Електропривід кришки багажнику. Класна машинка зберіглась. Безключовий доступ. Склопідйомники всіх дверей, електродзеркала з підігрівом. Музика у нас Bose. Сірий шкіряний салон, люк, пам'ять водійського сидіння з електрорегулюванням, мультикермо шкіряне, 83 тисячі міль, це приблизно 134 тисячі кілометрів. Камера заднього виду, підігріви передніх сидінь, задній ряд повно також місця, третій ряд сидінь. Тому запрошуємо на огляд та тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Придбати дане авто можна в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.